Little model of United World Silver is Veronica Turlai from Ukraine.
Їй лише 10, але вона вже встигла гідно представити Україну та рідний Тернопіль на міжнародній сцені. Вероніка Турлай – учасниця та призерка 22-го міжнародного дитячого фестивалю культури та мистецтв, який вже традиційно проводять у Дубаї. Понад 30 учасників з багатьох країн світу змагалися в різних номінаціях та вікових групах. Та навіть попри таку велику конкуренцію юна тернополянка здобула срібло в номінації «Модель світу».
Ну, друзі казали, що я виграю, що я молодчинка і я здобуду перемогу, це 100%. А батьки, я впевнена, бо це мої батьки, я їх дуже люблю. Ну, для мене ця нагорода визначає, що щоб я не здавалася, щоб я йшла вперед і не зупинялася на цьому.
Разом з Веронікою на конкурсі був її батько. Він зізнається, хвилювався, але в той же момент не сумнівався, що вона обов'язково стане призеркою.
Українські дівчата найбільше отримали нагород, тому що виступали всі себе показали. Вона молодець, тому ми були впевнені в тому, що приїдемо з перемогою. Якщо все дитині подобається і все їй виходить, то батьки, звичайно, що задоволені. Я був задоволений, і ми її до сих пір і підтримуємо.
Там
Крім того, на конкурсі Вероніка Турлай гідно показала не лише свої таланти, а здивувала журі й вільним володінням іноземною мовою.
а на ритміці костюм спортивний, стиль є моделінг.
10-річна тернополянка отримала кубок за інтерв'ю англійською.
Модельну школу кожну неділю ходжу.
Його частинку дівчина продемонструвала й нам.
I'm from in Ukraine, I live in Ternopil. I'm around here to show that Ukraine is extremely beautiful.
Цей шлях дівчина розпочала ще 2 роки тому, коли вперше пішла у модельну школу. Там Вероніка вчилася впевнено ходити подіумом, природно дивитися перед камерою та великою публікою, а ще завжди вірити у власні сили.
Ми тут ходимо дефіле, ми тут займаємось акторською майстерністю, психологією, ну і ще багато якими заняттями.
Модельну школу Вероніка поєднує з навчанням. Вона учениця 4 класу Тернопільської школи номер 14. Вчиться старанно, адже крім моделінгу хоче стати й поліцейською, як її батько. Також у найближчих планах дівчини здобути ще не одну перемогу на конкурсах українського та світового рівня.
Я хочу всіх українців і всіх тернополянів привітати з різдвяними святами та побажати, щоб в нашій Україні був мир, спокій і щоб всі досягали своїх успіхів.